Сьогодні я розповім вам про одного з найвидатніших геніїв в історії людства Альберта Ейнштейна. Ви, мабуть, бачили його знамениту фотографію з висунутим язиком? Це один з найвпізнаваніших образів у світі науки. Але знаєте, що найцікавіше? Ейнштейн в дитинстві вважався не надто здібним учнем. Він пізно почав говорити, був замкнутим і мрійливим. Його вчителі навіть казали батькам, що з нього нічого не вийде. Як же вони помилялися? В 26 років, працюючи звичайним клерком у патентному бюро, він опублікував революційну теорію відносності. Уявіть собі, молодий чоловік, який навіть не мав постійної роботи в університеті, перевернув все наше розуміння простору, часу та всесвіту. Його знаменита формула HMC2 стала символом наукового прогресу. Але мало хто знає, що Ейнштейн був також талановитим скрипалем і дуже любив музику. Він часто казав, що якби не став фізиком, то був би музикантом. Ейнштейн мав чудове почуття гумору. Коли його запитували про складні наукові концепції, він міг пояснити їх простими словами. Наприклад, про відносність часу він казав: «Коли сидиш з гарною дівчиною 2 години, здається, що минуло 2 хвилини. Коли сидиш на гарячій плиті 2 хвилини, здається, що минуло 2 години. Це і є відносність». Незважаючи на свою геніальність, він залишався скромною людиною. Коли йому пропонували посаду президента Ізраїлю, він відмовився, сказавши, що не має достатньо досвіду в роботі з людьми і що його розум призначений для інших речей. Його внесок у науку неможливо переоцінити. Завдяки його відкриттям ми маємо GPS-навігацію, сонячні панелі і навіть лазери. Але найважливіше, він показав нам, що найскладніші речі можна пояснити просто і що ніколи не пізно змінити світ. Альберт Ейнштейн помер у 1955 році, але його ідеї продовжують жити і надихати нові покоління науковців. Він довів, що справжній геній – це не лише високий інтелект, але й безмежна цікавість до світу та сміливість мислити інакше.